Всім привіт! Мене звати Людмила. Я приїхала в санаторій Боржава з Одеської області, місто Біляївка. По-перше, хочу залишити свій відгук про вибране місце. Ми дуже довго вибирали, тому що нас з мамою цікавила більш оздоровчо-лікувальна сторона. Дуже хороший санаторій, дуже привітні тут люди, заботливі. Нас зустріла лікар, яка прописала нам програму лікування. Ми проходимо масажі, ми проходимо лікувальні процедури. Дуже хороші дівчата, які приймають в кабінетах. Особливо хочу відмітити від себе мого масажиста, звати Марія. Ми з нею дуже порозумілися. Мені приємно ходити, проходити в неї процедури. Все подобається дуже. Також хочу відмітити косметолога. Це надзвичайно людина по душі. Тут дуже привітні люди, велика команда. Видно, що всі кваліфіковані, дуже привітний охоронець. Коли ми сюди приїхали, він все розповів, він нас запаркував. І ми почали проходити всі процедурки. А, до речі, тут також є окремо якісь процедури для дівчат, масажі, об-, там якісь обгортання, є конюшня, ми ходили з мамою, є поруч ставочок, ми також ходили. Взагалі сама територія дуже прибрана, дуже чистенько, все файно, все прибирається, видно, що люди піклуються тут. Ось тому всі, хто ще думають їхати або не їхати, то сто відсотків рекомендую та, звичайно, їхати. Ми знаходимося, ще раз наголошую, в селі Довге, це санаторій Боржава, Закарпатська область. Бажаю всім гарного відпочинку!